Привіт, друзі! Сьогодні записували для канала PRO U A нову програму. Вона присвячена демографії. І дуже цікава, звичайно, тема для розмови. І ми чуємо постійно, що зараз і керівництво Інституту демографії, це Елла Лібанова, і представники парламенту Галина Третьякова, постійно і представники Міністерства економіки, там є департамент зайнятості і демографії. Всі вони говорять про цю проблему, проблему нестачі робочої сили і проблему зменшення кількості населення в Україні. І, звичайно, це пов'язано з війною, але я ж хочу нагадати, що в двадцять першому році ще війни не було, але за один рік населення України зменшилося на один мільйон сто тисяч людей. один мільйон сто тисяч людей просто стало менше. вісімсот сімдесят п'ять тисяч поїхали за кордон і зареєструвалися в країнах Європейського Союзу, і на двісті двадцять п'ять тисяч менше народилося, ніж померло людей в Україні. От за один рік. Тобто хтось створив такі умови, від яких збігають люди. Тобто люди просто їдуть за кордон. І якщо взяти рівень життя, то ми можемо сказати, а що в нас що, низький рівень життя? Судді отримують по триста тисяч, до війни це було більше, ніж десять тисяч доларів. Тобто в нас встановили зарплати суддям десять-дванадцять тисяч доларів на місяць отримують. Також такі суми отримують міністри, замміністри, голови департаментів. Тобто чиновники для себе встановили такі зарплати. Зарплати місцевих чиновників сто тисяч, дев'яносто, ну може вісімдесят тисяч. І якщо взяти загалом всіх, не тільки керівників, а і нижчу ланку, в середньому, як сказав пан Шмигаль, вони отримують всього лиш п'ятдесят тисяч гривень. Але за останній місяць зарплати чиновників зросли, знову ж сказав міністр, прем'єр-міністр, на тридцять відсотків. Тобто вони постійно собі збільшують зарплату. Тобто є рівень життя чиновників. Це такий в нас середній клас, заможний клас, такий маленький, можна сказати, в півтора мільйона, але заможний. А в той же час медіанна зарплата по країні дев'ять з половиною тисяч гривень. Тобто люди звичайні, десь там на виробництвах, десь в торгових підприємствах. І люди, які надзвичайно нижчі ланки, отримують дев'ять, десять, дванадцять тисяч гривень. От такий рівень життя. А чиновники по триста тисяч, двісті тисяч.
Звичайно, є ті, хто там і п'ятдесят, і сорок отримує, але все одне. Все одно це е, високий дуже рівень. І, звичайно, люди від такої несправедливості, від просто відчуття, що вони нічого не можуть змінити, їдуть жити, працювати за кордон, відкривати там підприємства. Ну, зараз е, ще і війна. От така ситуація. І ми е, говорили сьогодні з е, Світланою Вовк, це кандидат економічних наук, ми з нею вже записували, е, в мене робили ефіри. І вона дуже такою креативною, ну, така смілива така штука, яку вона запропонувала. Потім подивитись ефір цей, він вийде в понеділок. Але зараз можна, ну, сказати про це. Це буде така бомба, можна сказати, така ідея дуже креативна і смілива. Але хочу ще додати, в нас, які рецепти бачать наші чиновники. Тобто чиновники вважають, що от Галина Третьякова подала законопроект, що потрібно створити агенцію з демографії. От вона вважає, що якщо е, зробити агенцію, де буде працювати двісті людей, і вони будуть отримувати по мільйону гривень на рік, то тоді вся демографічна ситуація радикально, радикально зміниться, люди почнуть повертатися, тому що ура, з'явилося ще двісті чиновників по сто тисяч, які будуть заробляти. І Княжицький ще у нас є такий депутат, який теж зареєстрував якийсь законопроект по створенню міністерства з демографії, чи ну, щось, то, щось таке. Тобто вони, ну, чиновники, депутати, в них одна ідея – працевлаштувати своїх. Тобто мало того, що в Академії наук є вже інститут демографії, який очолює Елла Лібанова, що в Міністерстві економіки є така, такий департамент, цього всього замало. Потрібно ще створити додаткові робочі місця для чиновників. Так ось, повертаємось до пропозиції Світлани. Світлана вважає, що нам потрібно, щоб це стало такою національною ідеєю, віднові, відновити, відродити, зберегти людей, нащадків людей, які зараз на фронті, які пішли воювати. Тобто зібрати генетичний, ну, генетичний, як він називається, репродуктивний матеріал з військових, чоловіків, жінок, і зберігати це в якихось спеціальних хранилищах, які зараз, ну, технології зараз існують, щоб потім відтворити цей генетичний потенціал, генетичний, е, наше генетичне багатство в наступному. І, звичайно, створити всі умови для жінок, які ну, погодяться народжувати дітей. І Світлана вважає, що важливо, найважливіше те, в якої, в яких умовах, як себе почувається жінка. Це головне. Тобто загальні економічні умови, про які я постійно кажу, це, звичайно, теж впливає, відчуття справедливості теж впливає, але повинен бути особливий статус жінки, а особливо жінки, яка вирішила народжувати дітей, бути мамою. І це держава повинна підтримувати не тільки грошима, звичайно, грошима потрібно підтримувати, а й статусом. Тобто статус мами, статус людини, яка народжує дітей, статус людини, яка взяла на себе обов'язок відтворити, відтворити це українське населення, населення, скажімо так. Це повинен бути особливий статус, і ми повинні, повинні це поважати. Всі ці теми е, залучення іноземців, залучення особливо е, таких людей, в яких культура зовсім відрізняється від е, культури українців, від культури європейців, від культури е, слав'ян. Е, звичайно, це повинно бути дуже-дуже обмежено, щоб в нас не було в майбутньому таких проблем, з якими зараз зіткнулися Велика Британія, Франція, Сполучені Штати Америки. Тобто все повинно бути органічно. Отако. І, ну, і, звичайно, створити всі умови, щоб сюди поверталися українці, які поїхали за кордон під час війни. Ну і до війни теж. А тут, звичайно, економічні умови повністю змінювати потрібно політичну систему. Тому що, ну, зараз, якщо ми там подивимось на всіх цих людей, які створюють нам економічні умови, Шмигалі, Марченки, Гетманцеви, Мілованови, ну, Пишни, про що це? Про що це? Люди просто збагачуються. Збагачуються, посилюють свій вплив, свій статус, свої статки і нічого не роблять для країни. Зовсім. Тобто, так от спитати, а що Шмигаль зробив для країни, для українців? Ну і взагалі, якщо подивитися на тих людей, які працювали в державному апараті останні десять років, от, ну, у нас же часто багато хто каже, що Ні, там є нормальні люди, там є хороші, є ліберальні, є правильні. Просто в них нічого не виходить, там вони не знають, як свої ідеї реалізувати. Да брехня <laughs> немає. От є в нас, дивіться, різні верстви населення. Да? Можна сказати, от є пенсіонери, пенсіонери. І давайте згадаємо останні десять років. От згадайте когось з чиновників, з депутатів, який би щось намагався зробити для пенсіонерів. Щоб в них не було так, не була така ситуація, щоб пенсіонер отримав три або там дві з половиною тисячі гривень. Ну, це, ну як це? Ну як це може бути? Чиновник триста тисяч, а пенсіонер три тисячі. Ну як це може бути? Це перше, та? От, тобто пенсіонери. Друга верства населення – військовослужбовці, наприклад. Да? От, до війни хто опікувався їх рівнем життя, там, і взагалі армії? Не було таких. Підприємці. Хто опікується підприємництвом? Ну скажіть, будь ласка, що доброго для підприємництва зробили за останні десять років чиновники, діячі наші економічні або депутати? Нічого. Тобто для них нічого. Вчителі, лікарі, ну так ми можемо там наймані працівники. Ні для кого нічого не зробили, окрім чиновників. Тобто чиновники зробили гарне життя для чиновників. Встановили зарплати суддям, прокурорам, самим собі, депутатам, помічникам, помічникам депутатів. Все. А для нас, для людей, для звичайних українців що зробили? Нічого. Взагалі нічого. Ну так де всі, всі ці добрі, ліберальні, гарні, хороші чиновники? Де вони, ці хороші чиновники? Що вони хотіли зробити? Для кого? Ну, виключно для чиновників вони працювали. От в чому річ. Тобто якась повинна статися така тотальна люстрація. От всі, хто там був в держапараті, хто зараз є в держапараті, більше не можуть там працювати. Отак повинно бути. Тобто потрібні, потрібно, щоб прийшли зовсім нові люди. Ну, принаймні на керівні посади, в Верховну Раду, всюди повинні прийти нові люди, щоб ті, хто там був, вже не були. Ну, така от, така ось ситуація. Те, це може приведе до зміни політичної системи. А якщо ця інституційна пам'ять збережеться, що тільки чиновники мають гарно жити, а всі решта, будь ласка, до Польщі унітази мити, ну, так відтворення української нації не відбудеться. От такі зараз думки в мене. Ну, а потім подивитись Цю, цей ефір з Світланою Вовк. А, ну і ще хочу сказати про е, зараз е, там є ефір з Анатолієм Якименко. Ми обговорили медичні системи, системи фінансування. Це дуже цікава тема, що з'ясувалося, що немає приватних систем фінансування медицини. Тобто всі системи охорони здоров'я в капіталістичних странах, в розвинутих, в розвиваючихся, всюди фінансуються з допомогою держави або з втручанням держави. Тобто держава всюди створює систему охорони здоров'я. І відрізняються вони лише тим, чи фінансується це напряму з бюджету, тобто люди просто сплачують податки і з бюджету фінансується система охорони здоров'я, чи фінансується як страхова система, тобто люди сплачують цільові внески на охорону здоров'я, тобто страхують своє здоров'я. Але самі страхові системи, ну, наприклад, як в Канаді, там система державна, тобто люди сплачують це, або в Німеччині, в багатьох країнах Європи люди сплачують це окремий податок, як страхування, страховий внесок на медичне страхування. І, але самі заклади можуть бути приватні, це от як в Канаді. В Канаді всі заклади медичні, медичні приватні, а система страхування державна. А, наприклад, в Великої Британії більше закладів державні, і працівники медичних закладів є держслужбовцями. Ось такі різні системи. Посилання на цей ефір я залишу в опису до цього відео. Ну, от е, такі е, новини. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо є можливість закинути донат, будь ласка. І до побачення.